102 роки. Волинянка Пелагея Вілюра відзначила ще один свій день народження. Жінка мешкає у селі Мирне, що у Горохівському районі. Розповідає, що все життя прожила тут. А воно, з її слів, було нелегким. Війна, втрата чоловіка, дітей, проблеми зі здоров'ям. Але тепер Пелагея Андріївна живе у теплі й добрі.
Я сама вже осталася з онуками, з невісткою, з сином. І так ж вони мене глядять, а я глядав їх, що знаю так.
Про свій вік жінка говорить із усмішкою. Ставати довгожителькою не планувала, але рада, що має можливість бути поруч з усією родиною. Це аж 5 поколінь. Саме близьким людям вона завдячує найбільше, адже здоров'я, каже, не вічне. Але незважаючи на вік, жінка може самостійно читати та пересуватись.
Каже, голова поболює, все поболює. Слава, так, тиск, так, і тиск. Це слава Богу, що онука моя поліковує мене кожен раз. Дай Боже їй здоров'я, щастя.
Щастя, здоров'я, а ще миру Пелагея Вілюра бажає всім, хто її провідує. Каже, дні народження почала святкувати, коли вже було ближче до старості.
І хто до мене сьогодні приїхав, дякую всім. О, і благодарю, щоб дали всі такі там прожили, як і я прожила. Тільки не в біді, а в радості.
Кожний день народження Пелагея Вілюра завжди розпочинає зі сповіді. Так робила ще з молоду, а вже після того починають святкувати. За традицією, в цей день до її домівки з'їжджається уся її велика родина.